Доброго дня! Зараз я покажу на прикладі наших рослин, як я відкриваю китиці, ну, обломку листа проводжу, скажімо так. Ще досі лист ми зовсім не прибирали, тому хочу показати, якщо, наприклад, осінь у нас або рання весна, коли у нас ще мало світла, і нам треба, щоб трішки накачувались плоди. Ну, звісно, це живлення в першу чергу. По-друге, коли у нас падає температура, у нас плоди, що ми робимо? Нам треба, щоб на них попадало сонячне світло, вони нагрівались за день, і коли сонце сідає, вони ще теплі, відповідно, в них іде приток живлення, скажімо, налив відбувається. Але якщо плоди закриті в тіні, то відповідно вони холодні і не набирають масу. Тому, коли в нас вже температури падають і недостатньо світла, треба трошки китиці привідкривати. У нас вже зараз немає ризику сонячних опіків, тому що у нас вересень, інтенсивність сонячного світла маленька. Ось, тому, наприклад, почнемо з нижнього листа. Тобто у нас вже рослинка прищипнута, вже відбувається налив верхніх китиць. Але починаємо прибирати нижні листя поступово, тобто не відразу. І прибираємо не все відразу до першої китиці, тому що якщо ми приберемо все до першої китиці, відбудеться, ну, активне дозрівання плодів. Тому поступово треба прибирати, але обов'язково ще залишати, якщо в нас зелені плоди, хоча б 2-3 листа під китицею. Потім, щоб пришвидшити налив, прибираємо лист, який закриває цю китицю. Дивимося друга. Ну, у мене вони вже дозрівають, тому що це червоний томат. Він трішки раніше і не крупноплодний, але хоча б на такому прикладі. Ось бачимо, що є там китиця. Прибираємо цей лист. Раз, відкрили. Ось третя китиця, да? Її прикриває від сонячного світла цей лист. Раз. Опа. І ми вже бачимо, що у нас плоди відкриті. Ну, в принципі, можемо і четверту тут приоткрити. Але інколи буває, треба дивитися, які рослини поряд. Інколи буває краще, щоб відкрити китицю, це прибрати з сусідньої рослини лист. І що ми отримали? Тобто у нас залишається листовий апарат, що продовжує ну, впливати на налив, на розвиток плодів.
Плюс ми відкрили сонячному світлу плоди, на яких потрапляє сонце, вони нагріваються за день. Тобто, навіть якщо у нас на вулиці буде там 18-15 градусів, все-таки в теплиці під прямими сонячними променями плоди будуть нагріватися. Відповідно, сонце сіло, темніє, плоди ще тепленькі, рослина починає остивати, відповідно відбувається приток елементів живлення і відбувається якраз налив ще плодів. Ось. Ну, ось ще на прикладі, ось поряд рослина. Зараз покажу. Прибираємо там трошки нижнього листа. Буквально залишаємо під китиці. Ну, перша китиця тут неповноцінна. Прибираємо лист ось. Опа! Ми обрали ось цей лист, при цьому дали більше світла цій китиці. Так, другий. Друга. Тут у нас один, два. Я думаю, мабуть, краще це, що спереді лист прибрати. Потім третій. Третя прибираємо. І десь четверта. Четверта у нас, я думаю, також з однієї сторони приберемо. І ось ми отримали. Тобто всі китиці зараз дуже добре видно. На них потрапляє сонячне світло. При цьому ми залишили лист, який продовжує працювати зелений на налив, на розвиток рослини. Його повністю прибирати треба. Ось, наприклад, якщо у нас вже йде дозрівання, то в цілому можна все листя до китиці прибирати, щоб пришвидшити налив всіх плодів китиці. Тобто, якщо, наприклад, тут починає буріти, то по суті мені потрібно там на протязі тижня вже прибирати цей плід, обламуємо лист. При цьому верхнє не чіпаємо. Воно повинно ще працювати. Це коли в нас вже температури опустяться дуже низько і не буде такого суттєвого впливу на налив, то можна буде, ну, коли вже всі плоди нальються більш-менш, то можна буде прибрати лист, щоб просто плоди на рослинах дозріли, а не зеленими в ящиках. Так. Зараз ще на прикладі може покажу, може де більш зелений. Ось. Є гібриди, які, наприклад, ось відкриті плоди. Тут би я навіть суттєво листя не чіпав, тому що тут листя коротке в цього гібрида, і, відповідно, китиці всі вже відкриті. Ось, наприклад. Тут листя ми не вбирали, всі китиці відкриті. Із-за того, що гібрид з невеликим листям. Ось, наприклад. Вони всі на сонці, вони всі наливаються. Так. Да, неудачний приклад тут. <clears throat> Ну, ось ще один приклад. Ну, перша китиця, друга китиця у нас там, третя, четверта, п'ята ще тільки росте. При цьому рослина прищипнута. Тут, я думаю, вже можна, враховуючи, що перша китиця більш-менш вже налилися, не нормована, там дуже багато плодів, вони всі не наберуть масу. Нижнє листя можна потихеньку прибирати. Ось. А ось у нас ще це друга китиця. Перша у нас там особо не зав'язалась. Ось. Щоб пришвидшити налив, можна прибрати лист. Він може бути як над, так і під китицею, щоб відкрити її сонячному світлу. Ось друга китиця, дивимось, що її закриває. Її закриває ось оцей лист, який у нас ось прибираємо. Раз. Так, третя китиця. Раз. І що ми отримали зараз? Всі китиці ну, дуже добре видно. Вони на сонці будуть наливатися. Якщо в нас плоди ще малесенькі, то не, ну, ще поки не треба. Ну, тобто, якщо такі малесенькі, ще відкривати їх не треба. Це зазвичай це четверта, там, п'ята китиця. А нижні там перша, друга, до третьої, я думаю, можна вже так відкривати, щоб вони активніше наливалися.